Марія Степанівна, чи можу я ознайомитись з протоколом засідання, на якому ви проголосували підсумковий протокол?
Звичайно. Ми сьогодні, бачиш, продовжуємо працювати.
Можу я ознайомитись з ним?
Так ми є чернетка. У нас продовжують бути, триває засідання.
У вас триває засідання? А що на порядку денному ще є?
Так. От думаємо, кого відзначити найкраще.
А ви думаєте, я вам розкажу, якщо ви не знаєте, що порядок денний формується на початку засідання, а не зараз.
Ні, я знаю, Юра, я знаю. Я знаю, я це вже знаю.
Має бути проект рішення, проект постанови.
Але ми даємо пропозиції, кого б відзначити.
В порядку денному є такі речі?
Порядок денний 25 числа буде написано, що не знаєте.
Так.
Можна ознайомитися з порядком денним?
Євгеній.
Запит.
Ви секретар?
Запит.
Запит на що?
Що ви хочете ознайомитися?
Невідкладно.
Пишіть. Сформулюйте письмове своє побажання.
На протязі 10 днів, але бажано, ну, там, до понеділка.
Прошу?
Сформулюйте письмове своє звернення або я знаю, що є усне і письмове.
Відповідно до закону про звернення громадян. Будь ласка, прийміть від мене усний запит.
Я зараз зайнята, я слухаю далі. У нас, бачите, триває.
У вас засідання?
Так, ми радимося, як далі наші дії.
У вас засідання чи ви радитесь? Можете то.
Ми і радимося.
Нарада.
Нарада.
Так це нарада чи засідання?
Нарада, Юра.
Якщо нарада, тоді прийміть від мене запит на інформацію.
Ну, Юра, ми радимося. Семеро одного.
Ну нема в комісії нема такого поняття радитись.
Юра, семеро одного не може чекати.
Марія Степанівна, ви розумієте, що поняття такого нарада в комісії не існує?
Семеро одного не може чекати.
Ви це розумієте, що ви порушуєте зараз закон?
Ні, я нічого не порушувала в житті.
На підставі якого нормативного документу у вас є нарада? Документ який?
Виробнича нарада.
Ви не в освіті, ви не відділи освіті.
У нас виробнича нарада.
Нема такого поняття виробнича нарада. Комісія збирається виключно.
В даному випадку так сталося.
Так сталося як?
Що треба провести виробничу нараду.
У вас нема в комісії такого поняття, як нарада.
А в нас стало.
У вас встала? Я дуже бачу, що у вас дуже багато порушень всяких. Ви приймете від мене звернення?
Звичайно.
Приймайте, будь ласка. Беріть листочок, реєструйте.
Я знаю, як це робити, прошу мене не вчити. Я ж вчителька.
Ну, надіюсь, що ви як вчителька більше справитесь, як вчителька Надія Євгенівна.
Листочок шукаю.
Прошу.
Знайдіть мені чистий аркуш паперу. Я не...
Я маю шукати?
А я маю.
Вам виділили 3,8 мільйона гривень. Де ви їх потратили?
Нам?
В комісії вам. Вам як в комісії.
А я не
Звідки ти знаєш?
Ви ні копійки не отримали? Зато Надія Євгенівна добре отримала.
Я шукаю папір.
Шукайте, так. Мені сказати протокол.
Я шукаю.
Порядок денний, проекти рішення, які ви маєте на сьогодні.
Ми постанови навіть маємо.
Чудово. Я хочу з тим всім ознайомитись. Що то ви мене пхаєте?
Я не пхаю, чого я тебе маю пхати?
Що то ви робите, Надія Євгенівна? Що то ви тримаєте руками, Надія Євгенівна?
Голову твою знімаю.
Марія Степанівна.
Полі.
Юра, я розслухаю голову.
Що ви слухаєте зараз? Що зараз відбувається?
Ну як слухаю? Нарада.
У вас нема такого поняття, як нарада.
Але вона продиктована часом.
Іди розкажи, що ти нам заважаєш
Яким часом продиктовано?
Кажем, ти
робити? Іди розкажи.
Ні, ні, ви заважаєте мені зараз залишати вам запит.
заважаєш мені.
Зараз в даному випадку голова комісії заважає мені і вам прийняти запит. Якщо ви секретар зараз.
Ну, дайте я слухаю голову.
Ну ми не вміємо приймати усного запиту. От що нас
Я не вмію готувати.
Ви не вмієте? Я вас навчу зараз.
не вміємо.
Ні, не треба
Не треба нас
Викликати міліцію, так.
вчити.
вчити, викликай сам. Ми не вміємо, хочеш пиши письмовий
Будь ласка, запит на інформацію.
То я зайнята, ти бачиш,
запит.
Чим ви зайняті? Можете пояснити?
я слухаю голову комісії.
А в якості чого, кого ти тут є зараз?
Що ви слухаєте?
Ти сказав, поки не вивісять результатів, ти є як кандидат.
Я? Та.
Результати вивісили. Тепер якої?
Уповноважений представник партії. Партії «Воля».
Ну що, вона не прийшла нікуди. Що ти хочеш представляти?
Ну і що? Це нічого не міняє. Статус мого статусу представника партії не міняє.
Дивіться.
Є постанова вашої комісії, де чітко написано, є посвідчення.
Добре, дякую. Я просто хотіла запитати.
Так що? А, так.
По округу, хоч я не знаю, чи ЦВК дало вже рішення, що проводити, бо рада чинна і відкриє.
Марія Степанівна, ви не знаєте, що далі писати?
Знаю, вмію.
М?
Я бачите, що я вмію писати.
Ну, дасть їм ЦВК дозвіл, то дасть.
Я, ну, допомагаю вам.
В Наконечному є таке.
Не треба мені допомагати. Я хочу слухати голову ще.
А в Наконечному.
У вас що зараз відбувається?
Також нема.
Ми так і не вияснили.
Нема.
Нарада.
Нема поняття нарада.
Відтепер від двох голів будуть,
Ну, там хочу порадитися. То
Ви
від двох
що?
собі радьтесь
кандидатів
Ну і раджу.
десь поза якісь.
будуть члени комісії.
Добре, я йду вас прийму.
І між іншим я читала
Викладайте суть.
Прошу надати мені.
Ну, суть речення мені.
А, речі? Добре. На дане засідання прошу надати мені проекти рішення, які ви підготували, порядок денний, який ви проголосували, і протокол. Ну і, звичайно, протокол про підсумки голосування. З моїм запитом ознайомитись, зафіксувати його.
Я не маю, ти дав Марії Степанівні.
А де запит?
Ти дав Марії Степанівні.
Вона зареєструвала в журналі, де він є?
Я не бачила ні її, ні нікого.
Поїхала вже.
Ну, в журналі реєстрації де?
Ну, я не знаю, ти з нею спілкувалася.
А де журнал реєстрації?
Та є, не знаю.
Не знаю тільки, що мала Марія Степанівна.
А от є журнал реєстрації, є. Є добре. Є де.
От журнал реєстрації, я вам дав. Дайте, будь ласка, мій запит, щоб я зробив собі фото.
Я не бачила твого запиту. Мала Марія Степанівна твій запит. Дайте сховатися в сейф.
А мені Надія, дайте ще той договір.
Далі ще. Даю, даю, зараз секунду в сейф.
Запит на інформацію. Де мій є?
Я не бачила ні тебе, ні твого запиту.
Нема запиту, реєструємо ще один.
То реєструєте?
Реєструйте, будь ласка.
Я не реєструю.
А хто реєструє запити? А де секретар засідання?
Ти тільки що з нею говорив?
Ну нема секретаря засідання, ви реєструєте. Ви на платній основі?
Ні, ні, я не.
А хто ви є?
Сядемо і це все оформимо.
Добре, я скажу, я їм подзвоню, щоб вони по два до вас прийшли, тих подання зробили.
Так.
А решта я вас прошу.
Так, подання.